Так, вітаннячко, дорога родина, вітаннячко. Дивіться, що зараз буде. Зараз увага, що зараз буде. Аукціон. Знаєте, що таке аукціон? Аукціон, визначення слова аукціон. Коли є товар дорожчий по ціні, його продають по меншій ціні, і просто хто інший переб'є ціну, того і буде матрац. Дивіться, я розкажу вам про цей матрац. Висота його 20, не 20, а 34 сантиметра. Модель називається Мохо. Це є Мохо, назва його, навантаження без обмежень. Тут пише 32, але насправді 34, бо я міряв рулеткою. Розмір 1,60 м на 2, 1,60 м на 2, ну, 1,60 м на 2 метри. Та? Про матрац розкажу. Має і латекс, і пам'ять. Двохспальний 1,60 м на 2. Ціна в інтернеті 31 400. В мене стартова ціна рівно 21 тисяча гривень. Хто переб'є більше, того і буде матрац. В подарунок я даю подушка з пам'яттю. В подарунок я даю. Бачите, пам'ять, дивіться. Дивіться, беремо телефона 88 Nokia, дивіться. Беремо ще інший. 71 Nokia. Бачите, пам'ять є, дивіться. Опа. Подушка з пам'яттю в подарунок. Стартова ціна матраца 1,60 м на 2. 21 тисяча гривень. Хто дасть більше, то і буде той матрац. Доставка безкоштовна, оплата йде в день отримання. Коли отримаєте, тоді оплатите. Я вам доношу інформацію в вашу світлу голову, що такий матрац в інтернеті коштує 31 400. Я вам його пропоную купити. Стартова ціна 21 тисяча, хто дасть 22, 23, 25, того і буде матрац. Все. Номер телефону мій є в профілі, то є ясно. Телефони не продаються, матрац, аукціон. 21 стартова ціна. Все, так що думайте, маєте світлі голови, думайте. І я є, номер телефону є в профілі. Окей? Все, чекаю. Я буду чекав. Завтра неділя, я чекаю.